Всім привіт, це канал Мега бос. І сьогодні ми будемо грати Standoff. Сьогодні я хочу трішки пограти всілякі бої. Якщо мене відео буде довге, я розділю на частини. Це я вже майже на кожному відео кажу. Буду його розділяти на частини, бо воно так не вийде. Ціле мене не можна скинути, тільки на частини. Тому дивіться самі по собі. Так. Так. У мене 2437 кубків з 460. Добираємо 460 і будемо далі. Граємо по. Ні, перш подивись по квесту. Завдайте 3000 ушкоджень у голову у режимі дуель. Добре. Погнали. Підтвердити, підтвердити, підтвердити. Цікаво, з ким я буду, чи слабким, чи тяжким. Бо я бувало, що слабким грав. Я його завжди перемагав, і я отримав за це великий бонус. Так. Погнали. Бам. А чого нікого немає? А ну. Чого нікого тут немає? Це тобто я можу на його базу при. А чо? А, його немає. Якщо він не появиться, то бій не почнеться. Тобто бій не почнеться. Давайте бочки постріляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять. І з іншої сторони. Раз, два. Гру завершено, один із гравців вийшов з матчу. Тобто він зайшов, нажав підтвердити і вийшов з ігри або з матчу. Чого, я не знаю. Ладно.
Граємо ще раз дуельку. Я думаю, що цього разу ніхто більше не вийде. Звідси. Ви напишете в коментарях під цим відео, я його опублікую в YouTube, напишете в коментарях, як ви хочете, чи по частинах, ну, по частинах буде точно, а от коли? Перша частина, наприклад, сьогодні, а друга частина завтра, або наоборот. Сьогодні дві частини. О, капець. Чому він раніше вийшов? Це не все. Ну, де тут? Де тут? Все, за минуту. Вибачте за русизм, хвилину. Я майже його вбив. Його теж звати Максим. Дивіться, за секунду. Вибачте, секунду. Помилки роблю. Так. 19 15. 19 тисяч 15. Ну як? Ну у нього ще лишилось трішки. Він взагалі не з нашої країни. Все, йому капець.
Ну, капець якийсь. Добре, все. Я беру приціл. Зараз на приціл. Він де цікаво. А, он до. Капець. Бачу, цей бій я програв. Один раз. Це дуже погано. Як я бачу, я тут програв це 100%. Все, я тут програв.
Counter-terrorists win.
Все. Програв. Два рази його тільки вбив. Це погано для мене. У мене мінус 33. Ось. І ще мінус 16. І дорівнює мінус 49 ММР. Це для мене дуже погано. Що мені за це дають? 20, 15 і 5. 20, 15 і 5. 20, 15, 5. Там. <clears throat> Так. Підтвердити.
Так. Я потім ще. Бігав тако, бігав, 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 біг, опять зліз і все. Моя любима зброя. Любима. Все, виграв, перший раз виграв. О, моя любима зброя. Бам! Сюда. Два рази. Просто обкручую його і все. Ходжу по кругу і обкручую його. Бам. А він тут чекав, тут як тут. Ладно, один раз на засаді посидів. Ну нічого, цього разу він вже не посидить.
А! Капець. 2-2. Я не містечко найду. Сюда. Так. Опа, він тільки що сюди стрільнув. Опа, да-да-да-да-да. Ну, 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 ну. Сюда.